Ми досвідчена команда. Ми команда, яка знає і помилки, і перемоги. Ми команда, яка може дати Україні ті очікувані зміни, які вже забарилися. Ми та команда, яка з місцевих виборів почне рух до повного перезавантаження влади мирним, демократичним шляхом. І ми зможемо.
Чернігівщина – моя рідна земля. У цей складний час я вирішив очолити команду, потужну команду на вибори до обласної ради. Роблю це для того, щоб змінити життя людей на краще на нашій Чернігівщині, на нашій Батьківщині. Сьогодні у складі «Батьківщина» справжні бійці, які здатні конкретними діями перемогти корупцію, подолати бідність. Ці люди ретельно перевірені. Вони готові брати сьогодні на себе відповідальність за збереження миру на нашій землі, за розвиток місцевих громад. До складу моєї команди, команди однодумців, увійшли фахівці, які мають чітку програму за різними напрямами. Відродження та розвиток виробництва,
Маю досвід створення успішних виробничих підприємств. Вирощуємо і виробляємо екологічно чисту продукцію. І лише тоді, коли ми будемо більше виробляти, а не перепродувати, ми відродимо нашу державу, зробимо життя людей заможним.
аграрна політика,
На сьогоднішній день влада хоче відкрити ринок землі і продавати землю. Цього робити не можна, тому що земля має належати державі, сплачуватись податки територіальним громадам, за рахунок яких будуть будуватися дороги, утримуватись освіта, медицина. Земля не товар. Торгувати треба хлібом, а не землею.
закон і порядок,
Ми зобов'яжемо владу діяти в межах та в спосіб, передбачений чинним законом. Жителі Чернігова повинні відчувати себе в безпеці та знати, що всі рішення є законними та справедливими. Кожне рішення повинно проходити антикорупційну експертизу та бути справедливим. Саме так ми наведемо порядок.
освіта,
Зміни в країні почнуться тоді, коли наші діти матимуть якісну і доступну освіту, а держава буде гідно оцінювати труд педагога. Не допустимо незаконного закриття навчальних закладів, бо там, де є школа, живе село.
медицина,
Медицина на сьогоднішній день переживає не найкращі часи і виживає завдяки таким благодійникам, як Валерій Дубіль.
Галузь потребує реформування, і проводить її повинні лікарі з великим досвідом. Буде здорова нація, буде здорова країна.
Розвиток малих міст.
Держава має турбуватися не лише про розвиток міст обласного значення, але й про маленькі містечка, якими так багата наша земля. Люди не повинні їздити на заробіток в інші краї, а мати можливість працювати вдома і годувати свої сім'ї.
Турбота про молодь та здоровий спосіб життя.
В селах і селищах нашої області ми маємо сотні дітей, які мають колосальний потенціал в спорті, мистецтві, культурі. І ми маємо їм дати шанс на самореалізацію та на досягнення успіху. І ми це робимо. Але разом ми зробимо більше та краще.
Вся наша команда має великий досвід та знання. А головне – чітке розуміння того, чого чекають люди, і бажання працювати на їхнє благо. Поки центральна влада зволікають реформами, ми повинні змінювати життя людей на місцевому рівні. Ми переконані, там, де діє закон, є порядок і справедливість. Приєднуйтесь до нашої команди. Голосуйте за «Батьківщину» 25 жовтня. Разом переможемо! Слава Україні!